І про черговий фейк росіян: ворог вкотре поширює чутки про буцімто підготовку до здачі Харкова. В центрі протидії дезінформації спростовують цю інформацію. Відомство зазначило, що повідомлення про нібито втечу міської адміністрації з Харкова – це інформаційно-психологічна операція окупантів. До слова, нещодавно представник української розвідки Вадим Скібіцький заявляв про нестачу сил та засобів у росіян, щоб розпочати наступальну операцію, зокрема на Харків. А з повідомлення командування сухопутних військ Збройних сил України відомо, що північний кордон постійно посилюють, а кількість ворожих військ там відстежується.
І зараз з нами на зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Ігоре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, чи не втомилися від тієї дезінформації, яку щоденно поширює ворог? І що ви скажете на такі фейки, які час від часу з'являються в соціальних мережах, у ворожих ЗМІ?
Знаєте, я хочу сказати, що ми перебуваємо у Харкові. Це чудове, славетне місто, місто-герой, було, є і буде українським містом. І ці фейки, які, знаєте, поширюються російськими ЗМІ, це ІПСО, насправді ІПСО, яке, знаєте, по їх розумінню хоче привести людей у Харкові до хвилювання, але це неможливо. Харків'яни згуртовані, харків'яни будуть підтримувати і підтримують наше З С У. І ми, як два роки тому відстояли наше славетне місто, так і сьогодні ми працюємо і відстоя-, будемо відстоювати своє місто. Тим паче, що ми зовсім по-іншому укріплені сьогодні, зовсім по-іншому сьогодні працюють наші військові, за що ми їм дуже вдячні. А е, наше головне завдання сьогодні працювати, робити все те, що ми робимо для того, щоб були комунальні послуги у місті, щоб місто працювало, щоб місто жило, і так воно і буде.